двадцять восьме жовтня дві тисячі двадцять п'ятий рік. Компанія «Електромотор». Одгружаємо. Ой! Ленточну джетовську пилу. Вот її назва. І отак от розпакували в коробочки. Роздивлялись її з усіх сторін. Отак вона, друзі, йде упакована в целофані. Сама пила. Хочеться показати, ну, ну і дуже от зручно. А це верхня така от кришечка. Друзі, всім вам миру та гарних покупок. Зацікавили верстати? Телефонуйте нуль шістдесят три чотириста двадцять шість десять десять.